Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про ті повітряні удари, які завдавали росіяни по Одесі та по Одеській області вдень та увечері 21 листопада. Що ж відбувалося у цей час? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, перша повітряна тривога в Одесі була оголошена сьогодні в день о 12:30, і вона тривала приблизно до без чверті на другу годину. В цей час повідомлялося про можливий запуск у бік південних районів Одеської області однієї авіаційної ракети, яку випустили з одного з літаків тактичної авіації. Можливо, це була ракета типу Х-31. Потім не було ніякої інформації ані про збиття, ані про прильоти, просто ціль зникла з радарів. Друга повітряна тривога пролунала в Одесі о 17:05, і майже одночасно з сиреною я почув у центрі міста два дуже потужні вибухи з інтервалом від 30 секунд до однієї хвилини. Потім ця повітряна тривога тривала ще близько до півгодини, і за інформацією Сил оборони Півдня України та оперативного командування «Південь», загалом за день росіяни атакували Одеську область, в тому числі Одесу і Одеський район, щонайменше трьома авіаційними протирадіолокаційними ракетами типу Х-31. І згодом за цим же джерелом та за повідомленням очільника Одеської обласної військової адміністрації стало відомо про, скоріше за все, три прильоти. Два з них в Одесі, це у припортовій інфраструктурі та у одній з адміністративних будівель, а також ще один прильот у Одеській області, де ракета розірвалася у полі. Можливо, під третім прильотом, який відбувався у Одеській області, мався на увазі той можливий прильот та самоліквідація ракети, яка була запущена вдень. Окрім того, під час вечірньої повітряної тривоги також повідомлялося про можливість скидання російськими літаками коригованих авіабомб у напрямку гирла Дуная, десь у Дунайські плавні. Таким чином, росіяни намагаються одночасно робити вигляд, що вони борються з судноплавством з портів Великої Одеси, це Одеса, Чорноморськ та Південний, судна з яких йдуть уздовж узбережжя Одеської області до гирла Дунаю і далі вже прямують маршрутом через територіальні води Румунії, Болгарії та Туреччини до Босфору. Також удари саме по портовій інфраструктурі, за думкою росіян, теж мають за мету заважати нашому судноплавству. Але факт є факт, і росіяни ніяк не можуть цьому завадити. І ще один такий доказ того, що всі їх зусилля марні, це те, що коли вони кілька днів тому атакували, скоріш за все, випадково ракетою один з балкерів, одне з торгівельних суден, яке знаходилося у порту Одеської області, то буквально через кілька днів це судно вийшло в море, завантажене, і нічого не відбувалося. Тепер трошки про ті ракети, якими росіяни сьогодні атакували наше місто. Спочатку, судячи з такого поєднання одночасності повітряної тривоги та вибухів, я гадав, і були такі побоювання, що це були надзвукові крилаті протикорабельні ракети «Онікс», які запускають з Криму. Але ракети, як повідомили у українському командуванні, були типу Х31, це протирадіолокаційні ракети авіаційного базування. Вони мають далекобійність до 160 км і швидкість, яка у 3 рази перевищує швидкість звуку. Тобто це дуже небезпечні ракети з точки зору, що їх дуже складно відстежити після моменту пуску і дуже складно, відповідно, якось на них зреагувати, враховуючи дуже малий час їх польоту. Але це компенсується відносно невеликим розміром їх боєголовки до 160, навіть менше до 110 кілограмів, на відміну від 250 і більше кілограмових бойових частин ракет типу «Онікс», «Калібр», Х-101 чи інше. Тобто це відносно невелика, але дуже швидка ракета, яка розроблена саме як протирадіолокаційна, тобто з метою протидіяти системам протиповітряної оборони або вражати цілі в умовах дуже активної радіоелектронної боротьби. І росіяни іноді, особливо останнім часом трошки частіше, почали застосовувати такі ракети. Вони дійсно можуть вражати певні точкові цілі, але масштабних руйнувань вони зробити не можуть, на відміну від ракет типу «Онікс», «Калібр» чи Х-101. По своїй руйнівній можливості ці ракети – це таке дещо середнє між звичними нам крилатими ракетами та шахедами. Тому давайте стежити за ситуацією, давайте не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що, як ми бачимо, вони можуть бути дуже і дуже небезпечними для нас. І стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!